В Хумані мінус п'ятдесят відсотків, тому давайте шукати класний та стильний одяг. Як вам лучок дня від Хумани? Всі ціни з урахуванням знижки я підписую на кожну річ окремо, щоб вам було зручніше дивитись. Спочатку давайте подивимось класні штанці. О, леопарду багато не буває, клас. Потім я плавно перейшла на цікаві футболки. Варіантів в Хумані, як завжди, дуже і дуже багато, але я показала лише ті, які зацікавили особисто мене в той день. Ось ця прям дуже прикольна, не знаю, наскільки модна, але мені сподобалось. Далі з вами подивимось трошки верхнього одягу, супер блискучі паєтки від ейч енд ем. Ось така дуже класна вкорочена джинсовка від Zara та сподобалось рожеве пальто від Esprit і цей неймовірний тренчик. Просто подивіться, який він класний і яскравий. В ньому ви точно не залишитесь непоміченою, прям дуже класна знахідка на всі часи. На цьому на сьогодні в мене все. Дуже вдячна вам за перегляд і чекаю на ваші коментарі.